Перший випадок зараження новим підвидом штаму Омікрон «Кракен» зафіксували в Україні. Інфікувався мешканець Сумської області, який не був вакцинований. Чим небезпечний коронавірус «Кракен» для українців, основні симптоми та хто може захворіти, з'ясовувала Оксана Гуменяк.
На відміну від попередніх штамів, новий вид ковід дев'ятнадцять ефективно ухиляється від імунної відповіді людини та здатний викликати серйозні захворювання у людей похилого віку та з ослабленим імунітетом.
Даний субваріант, він найбільш ефективно ухиляється від імунної відповіді людини. І таким чином, навіть цей випадок, який був підтверджений в Сумській області, от, даний пацієнт, він не був вакцинований, тобто не отримав курс вакцинації.
Агресивним вірусом перехворіють усі, хто не щеплений, кажуть медики. Вірус «Кракен» виявили у кількох десятках країн світу і заразитися ним можна значно швидше, аніж попередніми штамами.
Він не має такої особливості від попередніх своїх штамів, якоїсь субваріантів. Він сьогодні має ту ж саму симптоматику, фактично, як мали і інші підваріанти. Тобто це може бути і головний біль, і нежить, закладеність носа, біль у горлі, ломота в тілі, біль в суглобах, тобто звичайні симптоми, які мали місце при попередніх субваріантах. Але <clears throat> за даними вчених і експертної групи, яка сьогодні засідала в Сполучених Штатах Америці, Америки, цей субваріант, він може швидше поширюватися на сорок відсотків.
«Кракен» є дуже агресивним. Він викликає нову хвилю зараження серед усіх верств населення. Відтак у МОЗ наголошують, вакцинація є головним способом вберегтися від тяжкого перебігу хвороби.